Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми поведемо розмову про те, без чого ми не можемо обійтись кожного дня, що дає нам життя і наснагу, здоров'я і силу. Відповідь у цій загадці. Він пахучий, він духмяний, пишний він, м'який, рум'яний, чорний він, буває білий, а буває підгорілий. Що це, малята? Ну, звичайно ж, це наш улюблений хліб. Хліб усьому голова, всім відоме українське прислів'я. В ньому закладена світова мудрість українського народу, який завжди приділяв хлібу увагу. Якщо буде хліб, буде мир, здорове життя нашого народу. Українці завжди берегли, цінували і шанували хліб. Як тепло пахне хліб, любов'ю трударів. І сонцем, що всміхається весною, і щастям наших неповторних діб. Духмяно пахне хліб. Хліб завжди вважався головною стравою людей. Без нього не сідають за стіл. На знак поваги почесних гостей завжди у нас в Україні зустрічають хлібом-сіллю. Виряджаючи сина в дорогу, мати обов'язково дає йому хліб. А перед весіллям пекли каравай, який прикрашали калиною, барвінком, стрічками. Люди вважали, якщо в домі є хліб, голоду не буде, адже хліб всьому голова. Український народ завжди цінував і з любов'ю відносився до хліба. А зараз, друзі, я вам пропоную подумати і назвати лагідно такі слова. Калач. Правильно, калачик. Паляниця. Так, паляничка. Батон. Вірно, батончик. Коровай, коровайчик. Добре, молодці малята, виконали завдання вірно. Запитав у Зіни Гліб, а звідки ж береться хліб? Розвела руками Зіна. Ну, звідкіля ж? Із магазину. Друзі, чи дійсно це так? Де ж насправді береться хліб? Давайте послухаємо казку і дізнаємось, звідкіля ж хліб прийшов до столу.
Як хліб на стіл потрапляє. Сашко Дерманський. Була собі зернинка. Якось її вкинули в землю. Ех, не пощастило, думала зернинка. Тут так темно й прохолодно.
Але весняне сонечко швидко зігріло землю. Зігрілася й зернинка. Вона відчула, що всередині в ній щось заворушилося, а потім зернинка луснула. Із неї вигулькнув жовтуватий паросток і потягнувся вгору. Як же гарно було над землею! Зверху ясніло блакитне небо, в небі світило сонечко, поруч були інші паростки. Невдовзі паросток став стеблинкою, а потім на ній з'явився колосок. Поруч було ціле поле таких колосків, а в них багато-прибагато нових зернинок. Коли всі вони достигли, на поле приїхав комбайн. Він дбайливо зібрав колоски і відразу обмолотив. Обережно повибивав з них зернинки. Потім вантажівка відвезла зерно на елеватор. Там його провіяли, висушили і очистили від лушпиння. Потім люди відібрали частину зерняток, щоби знову посіяти їх наступного року. А решту відвезли на млин, де їх перетерли на борошно. І вже з борошна в пекарні випекли запашний хліб. Люди купували той хліб і дякували тим, хто посіяв зерно, тим, хто його зібрав, тим, хто висушив і змолов на борошно, і тим, хто спік такий смачнючий хліб.
Ось такий довгий шлях хліба. Малята, пам'ятайте завжди, хліб – це народне багатство. Шануйте, бережіть його і поважайте людей, які зростили хліб. А зараз ми з вами намалюємо запашний, духмяний, круглий домашній хліб. Для цього нам знадобиться фарби жовтого і світло-коричневого кольору, пензлик, баночка з водою і тонований папір з намальованим рушничком.
Ось такий хлібчик вийшов у мене. Малята, я вважаю, що у вас вийде ще краще. Чекаємо на ваші роботи.